Поїзди ми просто збанкрутуємо. Щось вигадаємо. Треба летіти через кордильєри. Є ідея. Я полечу. Гіюме. сент Екс. Павлиба! Це ноель. Прийом! Він зник над кордельєрами. Ви є я брат. Сентик зюдарі. Якщо полетите за ним, ви розіб'єтесь. Що б зробив він на вашому місці? Урятував би мене. Ви знаєте Гіоме? Я не спав. понесе тепле повітря, як Кондора. Це самогубство. Сент Екзюпері. Друже, я тут. Я тут. Я лечу.